Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як бачите, я приїхав покопати. Остання спроба була ще в квітні. Я вам казав, що ліс заріс, і з тих пір я нікуди не потикався. Один раз ходив біля школи, але ви ж бачили, хто дивився, там можна було знайти тільки радянщину, причому пізню. Школа 69-го року випуску, скажімо так, тому чогось дуже і дуже цікавого там просто не могло бути. Приїхав в засекречене місце. Як бачите, ділянка, хтось, якийсь чи фермер, чи хто висаджує тут різні культури. В даному випадку, мабуть, це була пшениця, можливо, ячмінь, не знаю. Позаду хатинка, але там ніхто не живе. То ось вирішив я спробувати. Звичайно, не подисковано, стерня. Не знаю, що в мене вийде, але, ну, як мінімум, попробую. Навіть прилад ще он стоїть, не вмикав, не налаштовував нічого. Тож, друзі, не буду сильно багато говорити, тому що вже, в принципі, о 9:30. Час на копі летить дуже швидко. Починаю, все цікаво я вам покажу. До речі, знімаю знову на телефон. Тоді знімав біля школи, мені сподобалось, не знаю. Загалом, ну, як на мене, гарніше, ніж на ту мою екшн-камеру. Все, поїхали. Друзі, покинув я той город. В принципі, ходить ніби й можна, хоча стерня. Та й тут стерня велика. Але там взагалі не копається. Неможливо копати. Я думав, зламаю лопату, як бетон. На цьому городі більш-менш. А там, от дивіться, вискочила у мене там 3 копійки, враховуючи те, що бетон он навіть поцокав. Сподіваюсь, вам там видно. 3 копійки, 53-й, нібито. А ось тільки що був сигнальчик у мене такий бодренький. І вилетів царський кружечок. Так, де ж там фокус? Шановний фокус, ти де? Агов. А ну, друзі, зараз покладу, тому що щось не можу сфокусуватися. Не розумію. 2 копійки, здається, чи стать в затінок, чи як, не знаю. Там вітер, щоб не шуміло.
Друзі, навіть не знаю, що це таке. Не можу піймати фокус. Як так може бути? Не знаю, чи фокусується, тому що тут відсвічує, ні чорта не бачу. Одним словом, потім в затінку покажу вам. О, ну на стерні ніби фокусується. Друзі, вон лежить мій прилад. Був у мене сигнальчик щойно. І викопав я. Та що ж ти не хочеш фокусуватись? Ти що? У мене 10 копійок 1923 рік. Було 41, 42, щось так на легенді. Ну, отак я копаю. Тут сільник, але місцями дуже заросше. Взагалі не розумію, мені відсвічує, чи є фокус, чи немає, друзі, вибачайте. Друзі, гляньте, що мені випало. Випало, та що ж таке з фокусом, ну ти глянь. О, дивіться, випала така спинка. Практично ціла, голки немає, пружинки немає, але сама ціленька. Вперше знаходжу таку, ніколи не знаходив. Ну, потім в кінці покажу вам все. Друзі, погляньте, що я знайшов. Вон яма вже трошки загорнув, здоровенна, глибока. І на силу відкопав. Та що ж таке з фокусом? Ну ти подиви. Спеціально взяв телефон, щоб було краще видно. Бачите, римський динарій, але, як на мене, то лімес. А перед цим був гудзик бронзовий. Ну, я маю на увазі імперський. Але він такий закисший. Нема зараз коли все це чистить, показувати. Тому ось так. І так, хожу тут по городу, не світю територію, не знаю, що прийдуть нагонять. Тому все дуже швидко. Друзі, дивіться, що викопав. Але, на жаль, чи то я його зламав, чи то... Давайте, мабуть, на землі, тому що з руки чомусь десь зникає фокус. Була якась брошка, я так розумію. З квіточкою. От дивіться. Якось воно було отак. Але зламалося.
Якщо вітер, вибачайте, тому що щось трішки дує. Друзі, дивіться, вилетіли мені 3 копійки. Я роздивився, СРСР. Ой, бляха, показую вам, а ви не бачите. Давайте якось спробую. Так, тінь, та що ж таке? Сподіваюсь, видно. Сподіваюсь, фокусується. 3 копійки. Ну, 3 копійки як 3 копійки, не можу показувати. А перед цим дивіться, що було цікавого. Була така ось штукенція. Я гадаю, що це була сережка. І можливо, навіть срібна. Вон була застібка там. Така вона в перегородочках. І якась маленька висюлька. От такі. Та що ж таке? О, нібито сфокусувалося. От такі от знахідки. Шановні глядачі, все, коп закінчився. Ось отакі знахідки, досить цікаві. З цікавого спинка фібули. Оця, швидше всього, сережка якась. Ну і, звичайно, динарій. Хай і не срібний, але, тим не менше, дуже гарна знахідка. А так все з рядового. Білончик 10 копійок 23, трьошка 53, 2 копійки Олександра І, не видно там який рік. Ще якась радянська 3 копійки. Гудзики вон там з зірочкою маленький. Якісь незрозумілі от такі ерунди, не знаю. Отакий коп. Якщо вам сподобалося, поставте лайк, вподобайку. Звичайно, підписуємось на канал. Друзі, бережемо себе. Скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!